Часів Яр. Часів Яр не дає спокою і не дасть спокою окупантам до 9 травня. Можна не сумніватись, що тут будуть тривати бойові дії, криваві бойові дії, але Часів Яр – це такий певний оплот на теперішню хвилину. І якщо ми взагалі пригадаємо битву, то тривалий час окупанти доходили до тих позицій, які ми зараз бачимо на карті, так, але от якраз вже в цих позиціях, де зараз ми бачимо, сталі такі позиції, вони вже тримаються декілька днів. І ні на секунду, ні на хвилину ворог не полишає надії захопити хоча б якийсь сантиметр, десь трішечки хоча б просунутись. І, відповідно, від цього вибити наші збройні сили із цього населеного пункту, відповідно, захопити ці висоти і з них вже далі просуватись по українській землі. Наразі їм це, на щастя, не вдається, але не вдається просто колосальною витривалістю наших бійців. Це справді щось неймовірне. Якщо ми повернемось на карту, до речі, там можна помітити один із таких цікавих моментів, такий от невеличкий шматочок нижче Іванівського, так ближче південніше Іванівського, він став синеньким, до речі, тобто трішки ворога вдалося відбити. Якщо там ворог якраз просувався південніше Іванівського, то зараз наші Збройні сили зуміли ворога якраз в цьому напрямку трішки відкинути, і це одна із таких невеличких, нехай маленьких, але перемог, про які ми останнім часом, на жаль, менше згадуємо, але такі реалії. Так, у нас снарядний голод, і наші бійці і так роблять все більше, ніж насправді можливо. Ще одне відео про знищення важкої техніки, також це той самий плюс-мінус напрямок. Говоримо про техніку та 11 військових противника на Донеччині, яких було знищено. Це попрацювали оператори FPV-дронів тактичної групи «Медоїд» 3-го полку Сил спеціальних операцій і показали, відповідно, результати своєї роботи на Донецькому напрямку. Виклали це все в мережу інтернет. Ми маємо змогу це все показати вам, щоб ви ще раз зрозуміли просто, які титанічні умови і взагалі як там все відбувається. І за тиждень такі невеличкі, якби, так би мовити, вже Відлік є, що було знищено. За тиждень було знищено танк Т-72, зенітно-ракетний гарматний комплекс 2С6 «Тунгуска», бойову броньовану машину, ротний опорний пункт і 11 військовослужбовців противника. Це підрозділ «Медоїд» якраз зазначив у своєму звіті. Такий от звіт за тиждень непоганий насправді. Знищений танк, Тунгуска, броньована машина і 11 військовослужбовців. Це тільки на одному малесенькому клаптику, на одному малесенькому напрямку. Насправді, ось такі результати за тиждень. Урожайне, давайте перейдемо туди, на карті Діпстейту, глянемо, що ж відбувається в цьому населеному пункті. Урожайне, це Донецька область. Тут також намагається ворог просунутися вже не в перший день, і поки що наразі все безуспішно. Великими силами атакує 60-та окрема мотострілецька бригада, 11-й окремий мотострілецький полк та 37-ма окрема мотострілецька бригада. Тиснуть, тиснуть, але наразі мало що виходить. Так, там, якщо подивитися західніше, є Приютне. З того флангу там також неабиякі зусилля докладаються, щоб просунутися, знову ж таки створити такий кулак, і потім вже, відповідно, з цього кулака по флангах розходитись. Наразі все безуспішно. Урожайне тримається, Урожайне вже також не перший день під обстрілами, але Урожайне залишається під контролем Збройних сил України. І маємо відео ураження російського танку бійцями Сил оборони якраз на південних околицях Урожайного. Ворог продовжує свої спроби якраз прорватися через позиції українських військових і, зокрема, застосовуючи нічим не змінені банзай-атаки. Вони посилились також, і робота артилерії в тому районі також зараз відпрацьовує значно більше. Тобто Урожайне населений пункт, який окупанти також вважають таким ласим шматочком, щоб окупувати цю територію. Ну і знову ж таки вирівняти десь певною мірою лінію фронту, а Урожайне цього зробити наразі не дає. А відстань між однією лінією, ну, між одним виступом і іншим складає, ну, майже 8 кілометрів. І якраз цей виступ проходить через село Урожайне, тому його захопити і, відповідно, вирівняти ударну лінію для окупантів дуже і дуже важливо, але наразі це все їм не під силу, вже не перший день, не перший тиждень б'ються, розбиваються, банзай-атаки нікуди не пропали, але це наразі нічого не дає окупантам. Козачі Лагері, до вашої уваги, про цей населений пункт цікаво поговорити і маємо навіть деяке підтвердження. Не знаю, можливо, там це поки що така маломальська акція була від наших Збройних сил, але подивіться, де козачі лагері, так, от ось вони виділені. А східніше, так от по карті, якщо дивитися, там якраз Кринки, які вже є просто легендою, напевно. Козачі лагері поруч знаходяться. Тобто, по факту, Deep State малює, що цей населений пункт окупований. Так, там поруч із ним 810-та окрема бригада морської піхоти окупантів знаходиться, і цей населений пункт окупований. Але є одне але. Ми маємо відео цікаве, яке виклали бійці 148-ї окремої бригади. І от, власне, оце відео, де подивіться, башта, це якраз ось цей населений пункт, Козачі Лагері. Морські піхотинці встановили прапор України в цьому населеному пункті, який знаходиться в Херсонській області на лівому березі Дніпра. От що важливо, на лівому березі Дніпра, так? Тобто поруч із Кринками морські піхотинці наші пробрались і встановили прапор. Чи вони там закріпились, чи там триватимуть бої, наразі невідомо, але факт залишається фактом, що ось такий відеоряд ми з вами маємо. Маємо ще один із відео, одних із відео з цього напрямку. Це коли FPV-дроном знищують ворожий робот-мінувальник. От просто він їхав мінувати певну територію, і приліт FPV-дрона, і нічого вже ніхто мінувати не буде. Прекрасна робота, вкотре, і знову зазначаємо наших операторів, чітке влучання, тим більше це не танк, це не БМП, це навіть не буханка, це малесенький такий собі дрон і робот, який їхав мінувати певну ділянку, не доїхав, його помітили наші розвідники, ну і відповідно знешкодили. Ось такі на десерт, можна сказати, майже прекрасне відео, особливо з козачих лагерів. Що там далі відбуватиметься, не знаю. Поки що форсувати події не будемо. Наразі по карті Deep State цей населений пункт, на жаль, окупований. Кринки тримаються, але те, що в козачих лагерях вивісили український прапор на одній із цих водонапірних веж, це вже круто. Це справді говорить про те, що наші такі тишком-нишком, але пробираються. Окупанти, напевно, в шоці, доволі висока точка, і однозначно вони помітили, і помітили, що там український прапор. Ну і як будуть далі діяти росіяни, будемо дивитися. Думаю, наступні дні, можливо, десь певне пояснення, роз'яснення нам дадуть. Поки що констатуємо саме ось такий факт.
І будемо надіятися, сподіватися, що Кринки приєднаються до козачих лагерів в плані плацдарму цього на лівому березі. Це розширить, так би мовити, контроль по берегу нашими збройними силами, і окупантам, відповідно, доведеться десь розпорошувати сили не тільки на Кринки, але вже і на інших напрямках. А це, відповідно, з протилежного берега буде легше працювати нашим військовим. Ну і на десерт, до вашої уваги, ще одне відео, в якому заявлено як ураження трьома ракетами GMLRS пункту управління комплексу С-400 та станції РЛС. Дивимося уважно за цими відео. Що можна сказати? От ми бачимо, що стоять власне техніка, так, росіян. Вони також, до речі, використовують макети, тому з цим також треба іноді бути обережним. Стоїть техніка росіян. По чому можна зазвичай, осінтери по чому зазвичай роблять висновок, чи це був муляж, чи це справді було ураження того ж таки комплексу С-400 чи РЛС, це подвійна детонація. От коли снаряд влучає і йде детонація БК, тоді можна сміливо говорити, що це справді була техніка, яка була уражена. Тут, ну, отак однозначної відповіді дати я не можу. Ну, але тим не менше, бачимо, що влучання справді було, але чи це була справжня техніка чи муляжі, дізнаємось, надіюсь, згодом.